Сьогодні триста сорок четверта доба повномасштабної війни Росії проти України. Нині ми продовжуємо аналізувати усі дії ворога та продовжуємо говорити про ймовірний повторний наступ з боку ер еф. У прямому етері на ютуб-каналі ONLINE UA говоримо про те, які дії готує ворог для повторного наступу та чи готові ми. З нами на зв'язку голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт Сергій Кузан. Сергію, доброго дня, слава Україні!
Вітаю вас, Іване, героям слава.
Давайте розпочнемо наш діалог з питання захоплення та контрнаступу, точніше наступу. Російський диктатор Володимир Путін віддав наказ своїм військовим захопити всю територію Донецької та Луганської областей України до березня місяця. Розвідка фіксує ознаки того, що Росія готується до нових спроб із захоплення східних областей. Враховуючи, що до березня місяця залишається менше місяця, наскільки можливим взагалі є такий план?
Так, звичайно ж, цей план для Путіна, я не думаю, що він взагалі є реалістичним, але ми повинні розуміти, що наміри росіян, вони нікуди не ділись. Тобто попереднє керівництво цієї окупаційної операції в Україні, воно, в принципі, не впоралося з цим завданням. Ми бачимо, що постійні, постійно переносили, зміщались строки для Суровікіна, ну і, власне кажучи, для Пригожина Євгенія і всієї їхньої команди, тому що мали вони вийти на адміністративні межі Донецької, Луганської областей спочатку восени до листопада, потім до двадцять шостого грудня, і після цього, після того, як їм, в принципі, не вдалося взяти Бахмут, після того, як всі їхні спроби прорвати нашу лінію оборони, вони зазнали невдачі, попри певне просування, тобто невелике просування за такими, за мірками фронту, все ж таки вони не змогли виконати свої плани. І погляньмо також в розрізі. З Суровікін відвів з Херсонщини, з правого берега Херсонської області, всі свої передові, всі свої елітні і десантно-штурмові підрозділи, і підрозділи морської піхоти. І таким чином звузив лінію фронту, тому що Дніпро на півдні, ну і, власне кажучи, от лінія фронту звузилась фактично до східних областей і частинки півдня, якщо говорити про південь Південь Донеччини та Запорізької області. Отже, лінія фронту зменшилась, відповідно, концентрація сил збільшилася, і ще плюс до того йде постійне наповнення ось цими свіжо підготовленими підрозділами. Тобто це є саме ті підрозділи з новомобілізованих, які почали своє комплектування восени минулого року. Тобто вони мали достатньо часу, там близько двох місяців, навіть більше, для того, щоб провести бойове злагодження, провести підготовку. Відбулося забезпечення їх технікою. І от зараз іде процес повністю от наповнення, насичення лінії фронту для того, щоб створити ось цю чисельну перевагу. І таким чином росіяни сподіваються з допомогою чисельної переваги просто продавлювати нашу лінію фронту, тобто вони хочуть повторити ту саму історію, як було з Лисичанськом. І, і, і от в цьому, як в цьому районі їм вдалося десь чисельністю продавити, продавити наші сили, наші позиції, так само вони хочуть спробувати масштабувати свою перевагу. І треба сказати, що велику роль зробив для цього саме, саме Пригожин, тобто його, його приватна армія Вагнера, коли вони, власне кажучи, оцими засипаючи бійцями, засипаючи наші позиції тим гарматним м'ясом, цими зеками, вони десь здійснили певне просування в районі Соледару, також на півдні від Бахмута. І ось тепер новий командувач операції, тобто генерал Герасимов, пробує тепер використати заслуги Євгенія Пригожина, І, але вже відсунувши, тобто фактично ну, поступово, поступово сточуючи його формування і застосовуючи все більше саме кадрових частин, регулярних, регулярних частин Збройних сил Російської Федерації. Бачимо, що в бій кидає і десантно-штурмові підрозділи, бачимо також підрозділи морської піхоти, саме Тихоокеанського флоту в районі Вугледару. І бачимо також те, що ось ця стрімка, спроби стрімкого наступу, вони всі залишились провальними. Тобто, попри те, що чисельно росіяни мають перевагу і вони застосовували, наприклад, в районі Вугледару всю абсолютно броньовану техніку, важку, важку техніку, плюс до того здійснювали прикриття з повітря, підтримку з повітря, застосовуючи гелікоптери «Алігатор Ка п'ятдесят два». Попри це, їм не вдалося захопити нові плацдарми, розвинути, розвинути якийсь свій наступ, проломити нашу лінію оборони, тобто наші оборонці, сімдесят друга бригада Вона тримається, вона відбила всі атаки, знищили в тому числі і повітряні цілі. І, до речі, також ми побачили, як е, падають їхні гелікоптери, як падають їхні літаки. Е, тобто, фактично, е, фактично наші сили оборони щодня зривають плани ворога. Е, і от саме статистика їхніх втрат є яскравим тому свідченням. Тобто, якщо ми раніше для нас чотириста-чотириста п'ятдесят осіб це були ну, досить великі е, втрати, які зазнавали росіяни, то зараз ми бачимо цифру сімсот і вісімсот, вже аж під дев'ятсот осіб щодоби знищують окупантів. Отже, отже, окупант не має іншого вибору, окрім вводити все нові і нові підрозділи. Ну а що стосується внутріполітичної боротьби їхньої, тобто кремлівських друзів Путіна, то тут перевагу здобуває саме російський генералітет на чолі з Герасимовим і Шойгу. І бачимо, що в міру знищення саме особового складу приватної армії Пригожина зменшується також і вплив цього ж таки діяча. Тобто його усувають не лише його підрозділи з фронту або ж перекидаючи на вірну смерть, але також його усувають з медійного поля Російської Федерації таким чином, щоб всі заслуги щодо певного просування якраз на Бахмутському напрямку, ці всі лаври, лаври переможця чи, чи, чи оці успіхи приписати собі якраз оцьому кадровому генералітету на чолі з Герасимовим і Шойгу.
Нещодавно в інтерв'ю Sky News секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов заявив, що Україна також готується до серйозної ескалації з боку Росії, можливо, навіть у найближчі два-три тижні. За його даними, у Росії вже призвали до трьохсот тисяч чоловіків, половину з яких відправили на фронт, а інша половина у резерві до нового наступу. Скажіть, будь ласка, в яких масштабах готується Росія і чи зможе Путін піти ва-банк і кинути всі ресурси на цей повторний наступ?
Ну, фактично, Путін так і робить. Тобто він кидає всі ресурси е, саме е, зараз. Він розуміє, що ось цей люфт часу, можливості для того, щоб протиснутись і зайняти хоч якісь позиції, він насправді невеликий. Тобто ми бачимо, що це місяць лютого, із середини лютого і десь приблизно до середини весни, тобто до середини квітня, росіяни будуть кидати всі свої ресурси для того, щоб хоч якось протиснути лінію фронту. Тому що саме в цей період, навесні, десь середини весни, ми побачимо на фронті вже так, це стане помітна західна військово-броньована техніка. І розуміємо тоді, що Це стане значним підсиленням для наших сил оборони, отже, знач-, створить значні проблеми для росіян. Тому, власне кажучи, і намагаються от Шойгу і компанія сьогодні вигризти хоча б якісь здобутки на Донецькому напрямку. Ну а завданням наших сил оборони є, звичайно, що максимально знищити максимальну кількість противника якраз в оборонних боях. Тобто тактика їхня полягає в тому, щоб накочуватись хвиля за хвилею і таким чином просто виснажувати наші сили оборони. Ну а для росіян то е, їхні втрати, які здаються абсолютно дикими і без, беззмістовними і для нас, і для наших західних партнерів. Е, ну тут однакове їхнє ставлення, тобто вони миряться з такими втратами, їм е, ці втрати прийнятні. І тут якраз показується саме кремлівська, власне кажучи, кремлівська політика, де вони однаково ставляться і до українців, до нас, і до інших народів, які сьогодні ще населяють оце утворення, яке, з якого, ну, складається Російська Федерація сучасна. Отже, їм нема проблем знищувати е, також і свою армію, тільки для того, щоб продовжити е, час свого перебування в Кремлі і, можливо, виторгувати для себе якісь кращі переговорні позиції. Тобто, а те, що Путін буде прагнути переговорів, те, що він залякує е, нас і наших західних партнерів е, якраз своєю кількістю, ну тут абсолютно зрозуміла ця тактика росіян, але бачимо, що вже ці залякування не діють. Ну, на нас це зрозуміло, що вони не діють, але і навіть і західні наші партнери вже перестали аж так боятися Росії і її отієї вдаваної величі.
Далі хотів би поговорити з вами щодо західного озброєння, але перед цим хочу ще зупинитися на питанні ракетних запасів. Речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат попереджає українців про те, що армія Російської Федерації може отримати балістичні ракети від Ірану, які українська протиповітряна оборона поки не має можливості збивати. Але таке питання, ми ж бачили, як в Ірані розбомбили заводи з виробництва шахедів та балістичних ракет. А яка взагалі ситуація зі зброєю в Ірані та чи зможуть вони поповнювати запаси Р Ф в такої, в такій же кількості, як вони робили до цього інциденту?
Так, цікаве питання, тому що справді для Ірана виникли великі досить проблеми після завданих ударів. І ці удари були відчутними, і ті джерела самого Ірану, які об'єктивно подають інформацію, не так, як їхні офіційні медіа, ну, ми бачимо, що справді там та, оця іранська бавовна розквітла навіть більше, ніж, ніж ми бачимо на території Росії.
Отже, тут питання все дуже просте. Ми для ми Ірану нічого поганого не зробили, натомість вони стали по бік російського диктатора, власне кажучи, оцим і характеризуючи е, от, сутність цих авторитарних режимів Ірану і Російської Федерації, і почали постачати зброю. Е, але проблема постачання зброї Іраном, вона ж не лише українська проблема. І якраз ось це випробування отих видів баражуючих боєприпасів, якими росіяни засипали Україну, а це, безперечно, є іранські боєприпаси, це створило проблему і для цілого близькосхідного регіону, тому що фактично Росія тестувала іранську зброю в режимі реальних бойових дій, в режимі досить високої інтенсивності вогню. І більше того, на території Росії і на території, на, на окупованій Росією території України, зокрема в Криму, фактично проходили свій вишкіл іранські оператори дронів. Тобто вони були, знаходились там як інструктори, але ми розуміємо, що іранська зброя і їхні оператори – це все те, що воювало проти України, по-перше, а по-друге, те, що тестувало зброю. І тепер питання, де, який наступний крок, де могла бути використана ще ця зброя? А всі сусіди, п'ятнадцять сусідів має Іран, і вони всі, безперечно, є під загрозою ось цих можливих ракетних або ж ударів дронів з боку Ірану. І цю загрозу розуміють всі союзники. І тому напередодні були проведені дійсно масштабні навчання в Середземному морі, де був задіяний американський флот, де були задіяні ізраїльські, турецькі партнери. І це саме передувало масованому такому удару по іранських військових об'єктах. Тому так, для Ірана сьогодні створені проблеми, і він повинен дбати про, власне кажучи, про захист своєї держави, а не про експорт насилля, як він цього, це робив до того часу. Тобто, зі свого боку, Україна зробила все від себе залежне. Ми показали, ми показали світові, як правильно протидіяти іранським, е, іранським дронам, іранським видам озброєння. Ну а з часом постачання е, протиракетних систем е, оборони, таких як е, Патріоти, чи, для прикладу, італійсько-французька розробка СЕМ-Ті, чи ті ж таки американсько-норвезька розробка НАСАМСи, ми будемо захищені також і від балістичних цілей. Тому можливості для використання саме іранських балістичних ракет, вони насправді звужуються.
І доцільність такого, такого використання, тобто доцільність взагалі передачі таких ракет від Ірану до Росії, вона втрачається, тому що, звісно ж, збитки, завдані е, Ірану сьогодні, е, а це безперечно, це в результаті, ну, агресивних дій Ірану, е, вони неспівмірно більші і будуть більші, аніж та вигода, яку, можливо, отримує Іран від продажу своєї зброї.
Далі перейдемо до питання західного озброєння. Очільник ем зе ес Дмитро Кулеба повідомив, що Україна отримає від ста двадцяти до ста сорока сучасних танків у першій хвилі внесків від міжнародних партнерів. Скажіть, будь ласка, скільки Україні ще потрібно танків та як вони можуть бути використані?
Ну, тисячі танків нам потрібні насправді, тобто тут не обмежується навіть сотнями, тому що, власне, наше Міністерство оборони подало ще заздалегідь всі заявки до наших країн-партнерів іще в минулого року, щоб отримати ці танки. І це все неодноразово озвучувалось на найвищому рівні, і очільники нашої дипломатії, і президент постійно наголошував на необхідності надання нам і танків, і літаків, і ракет великої дальності дії. І, отже, генерал, головнокомандувач Залужний, він дуже чітко навіть публічно озвучив цифру, це триста танків, але ця цифра лише для проведення однієї наступальної кампанії. Тобто для, а для того, щоб провести саме захисні кампанії, тобто для того, щоб ефективно боротися проти російської зброї не лише на одному напрямку, а по всій лінії фронту, нам потрібно в кілька разів більше саме танків, бойових машин піхоти, тобто взагалі, взагалі західної військової техніки. Тому що наша війна це є сьогодні, це є така класична фаза протистояння кількості проти якості. Росіяни хочуть продавити нас кількістю, і відповідно ми повинні отримати якіснішу зброю, аніж має сьогодні Російська Федерація, для того, щоб завдати, завдати такої поразки, ну, в результаті якої ця кількість стане просто-напросто, ну, безперспективною, нею не можна буде оперувати.
Все ж таки, після тривалих переговорів, от питання передачі танків, воно потрошки зрушилося з місця, але наступним питанням є питання авіації. Нещодавно ми почули, як президент С Ш А сказав ні щодо західних винищувачів для Зе Ес У, проте очільник Міноборони Олексій Резніков каже, що це варто розуміти як відмову лише у цей конкретний момент часу, що такі етапи відмови Київ проходив за усією західною зброєю. Тож, чи варто нам розраховувати на рішення щодо винищувачів еф шістнадцять найближчим часом?
Я думаю, що, що ми отримаємо всі наші винищувачі, і дійсно от повнотою інформації щодо та перспектив отримання західних літаків дійсно володіє наш міністр оборони. Він протягом всього минулого року проводив дуже успішні фактично перемовини і досяг суттєвих успіхів. Тобто ми маємо дійсно ефективного міністра оборони. І, безперечно, авіація – це наступний крок після передання нам е, саме танків. Авіація і далекобійні ракети. Тобто це наші завдання е, на майбутнє. І от е, звернімо увагу, що ми е, отримували схожі відповіді «ні» по кожній позиції зброї. Тобто, як ми переходили спочатку від джавелінів, стінгерів проти оцієї переносної зброї, перейшли до самохідних артилерійських установок. Нам казали, що ні, це неможливо. Переходили потім до інших видів озброєння. Також ми, ну, ну, звучало ось це ні від наших західних партнерів. Тепер схожа історія розвивається з літаками. Але в будь-якому випадку є розуміння загалом в більшості наших союзників, що, ну, вся ця передана бронетехніка, вона потребує, звичайно ж, підтримки з повітря. Тобто без авіації здійснювати наступальні дії і деокуповувати наші території стане значно-значно важче. Це розуміють наші західні союзники, і тому, в принципі, поступово ось цей консенсус щодо передачі нам літаків, він формується. Але окрім того, літаки нам потрібні не лише як штурмова авіація, не лише як от, власне, фронтова авіація. Вони нам потрібні також як елемент нашої протиповітряної оборони, тому що от наземні пускові установки, наші зенітно-ракетні комплекси, вони будуть ефективними тільки в комплексі з якраз з, з літаками, які значно розширюють радіус покриття, тобто площу покриття саме, саме повітряного простору. І це означатиме, що ми зможемо збивати з допомогою літаків навіть складні мішені, складні ракети. От для прикладу, та сама Х двадцять два, якою було завдано ударів і по Дніпру, і по Кременчугу, величезні були втрати, тобто це були цивільні об'єкти. От якщо б у нас була відповідна авіація і ракети, ми б могли збивати такі, такі ракети.
На минулому тижні Генштаб повідомив, що в Україні з'являться перші у світі ударні роти Б П Л А. Пізніше стало відомо, що Міністерство оборони України уклало контракт з шістнадцятьма українськими виробниками безпілотників. Тож розкажіть, як ці роти будуть взагалі виглядати, як як застосовуватися і коли вони будуть готові до бойових дій?
Так, безперечно, величезний пріоритет покладає наша держава на розвиток безпілотників, причому і повітряних, і морських, і це є майбутнє, власне кажучи, наших Збройних сил оборони загалом, тому що отакі підрозділи, які навчають пілотів ну, для, для керування вже новими безпілотними літальними апаратами, операторів для нових безпілотників, вони створюються загалом у всіх наших силах оборони. Тобто це і Збройні сили, це і в Національній гвардії, Службі безпеки, Головному управлінні розвідки. Ми бачимо, що це є тенденція, і, звичайно, що і міністерство, виділяючи значні кошти, тобто там близько двадцяти мільярдів гривень на розвиток е, саме цієї галузі, е, вказує на пріоритет держави, ну, в розвитку саме новітніх технологій. Е, І так, е, дійсно, в кожному підрозділі є, е, є свої оператори безпілотних літальних апаратів. Е, Вони проводять розвідку, вони проводять е, одиничні вильоти, і ми бачили ці чудові е, відео, коли саморобні безпілотні, безпілотники скидають на позиції все тяжчі і тяжчі міни. І, до речі, ми, якщо прослідкувати динаміку, то з весни ми бачимо менші міни, які самі по собі є легшими, але вже станом на осінь і на зиму ми бачимо, що це є досить потужна вже зброя, і дійсно наші майстри конструюють дійсно чудові безпілотні літальні апарати. Тепер завдання держави є сформувати конкретно підрозділи для того, щоб можна було робити отакі саме масовані вильоти і завдавати от масованих ударів по російським позиціям. Звісно ж, це потребує часу, а це займе, це, це займе кілька місяців, але я думаю, що вже навесні, десь всередині весни, ми побачимо справді от яскраві, яскраві приклади вражень ворога.
Далі хотів з вами перейти ще до теми плану миру. двадцять четвертого лютого президент Володимир Зеленський та його команда планують презентувати план із мирного врегулювання війни. Відомо, що він складатиметься з десяти пунктів, і серед, серед яких виведення російських військ та відновлення територіальної цілісності України, припинення бойових дій та звільнення від всіх полонених і депортованих. Скажіть, будь ласка, наскільки такий план є реалістичний і як от має виглядати ситуація на полі бою, щоб цей план можна було би втілити у життя?
Ну, щодо реалістичності, то тут у нас просто не може бути навіть дискусії. Президент озвучив дуже чіткі вимоги, і вони є справедливі для кожної незалежної країни. Ну, не може бути ніякого миру до того часу, поки хоча б один квадратний метр займають російські окупанти. Ми побачили вже, що оці квазідержавні утворення, ось ці сірі зони, які Д Н Р, Л Н Р, як Крим, вони використовуються як російські бази для того, щоб завдавати ударів. Тобто це є така ракова пухлина на тілі нашої держави. Тому, безперечно, ми не можемо погодитися з будь-якими втратами території, тому що це завжди загроза, це не то, що загроза, це обов'язкова умова для російського реваншу і повторного наступу і знищення нашої держави. Нам не треба забувати, що метою росіян є не Донецьк, не Луганськ, їм абсолютно не потрібні ці регіони. Вони вже показали, як вони ставляться до російськомовного населення, і саме воно піддане отим найбільшим, наймасованішим ракетним ударам, ракетним, бомбовим і артилерійським ударам. Отже, росіян не повинно бути в жодній нашій території, включно з Кримом. Тому так, цей план є для нас принциповим, і тут він і для росіян, звичайно, що це є абсолютно поразка в цій війні. І то, тому відповідь тут очевидна: нам потрібно завдати росіянам поразки на полі бою, тобто нам, причому завдати поразки так швидко і, і, і в такої значної, щоб вони просто не встигли відновлюватися. І от коли саме ми по темпам їх перевершимо, тобто темпи наших ударів зростуть, будуть більшими, аніж темпи відновлення їхніх підрозділів, тоді, власне кажучи, і продовження війни для росіян стане безперспективним. Ось тоді можна буде серйозно говорити про якісь мирні перемовини з росіянами. Тому що я нагадаю, що сьогодні вже недостатньо, щоб вони забралися, власне кажучи, з території України. Ну, хтось повинен понести відповідальність за всі ті руйнування, які вони завдали. Тобто на них повинно бути накладено стягнення, і їхнім коштом повинна бути відбудована Україна. Ну а окрім того, звісно ж, Росія не завжди залишиться для нас ворогом, аж поки їхнє суспільство і політичні еліти не проведуть процес денацифікації. Тому що, ну, не будемо себе обманювати, ми маємо справу з хворим російським суспільством, в якому квітнуть людиноненависницькі погляди, і цими поглядами вражена, ну, все, власне кажучи, від їхньої еліти і аж до такого низового мешканця провінції, який споживає всю цю інформаційну отруту зі свого телевізора.
Ви знаєте, ще існує думка, що Путін має намір запустити проєкт перемир'я, який буде схожий на перші і другі мінські угоди. Таким чином, Москва хоче домовитися з Києвом та Заходом про перерву у війні, щоб підготувати та модернізувати армію РФ для нового вторгнення в Україну через п'ять років. Скажіть, а чи можлива така формула миру? Наскільки вона є неприпустимою, мож, треба так під, підкреслити.
Абсолютно, абсолютно вона є неприпустимою, тому що ми маємо досвід саме ось цього Мінську першого, Мінську другого, коли ще також і наші західні союзники, вони думали, що можна якось умиротворити агресора частиною території і якимись мирними перемовинами. Ну от росіяни довели абсолютно прописну істину. Ми пам'ятаємо це з часів Другої світової війни, коли політика умиротворення агресора ціною інших, коштом інших територій, територій інших держав, вона зрештою привела до глобальної війни. Згадаємо заяви таких же провідних росіян, тобто їхніх очільників напередодні двадцять четвертого лютого, тобто ще за півроку до двадцять четвертого лютого минулого року. Вони вимагали від НАТО забратися по східних кордонах, вони вимагали, власне кажучи, забрати свої війська аж до, ну, приблизно до цієї негласної лінії сорок п'ятого року. Тобто це значить, що, ну, фактично західні союзники мали залишити всю, всю Східну Європу на поталу росіянам. Тобто насправді ж апетити агресора, апетити Росії були значно більшими. Вони сподівалися, що пройдуть Україну за кілька днів, а далі перед ними, власне кажучи, відкриється Східна Європа, і вони знову відновлять щось на кшталт, ну, цього Варшавського блоку, тобто заженуть такі країни, як Польщу, там Румунію, Болгарію, Чехію, Словаччину, знову ж таки до, до цієї російської, вже не радянської, але фактично реінкарнації радянської сфери впливу.
Дякую, Сергію, що доєдналися до нас. Дякую за такий детальний огляд усіх головних новин.
Дякую.
А всім нам, всім нашим підписчикам, е, усі, всім рекомендую слідкувати за новими випусками ONLINE.UA на Ютубі. З нами був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт. До нових зустрічей! Усім мирного неба!